В українському штабі констатують, останніми днями терористи значно активізувались. Позиції наших військових бойовики атакують з усіх видів зброї, в тому числі і важкої. Найгарячіше минулої доби було на Донецькому та Маріупольському напрямках.
Зафіксовано 15 обстрілів українських військових з 120-мм мінометів, 3 випадки застосування 122-мм гармат незаконних збройних формувань проти наших воїнів, а також 2 епізоди бойового застосування ворожих танків.
Найбільше випадків порушення режиму тиші зафіксовано у районі Донецького аеропорту, біля Авдіївки, Опитного, Водяного, Пісків та шахти Путилівської. Двоє українських воїнів напередодні підірвалися на розтяжках. На щастя, ніхто не загинув. Це сталося біля Авдіївки і Світлодарська. Крім того, в районі села Кримське, що на Луганщині, відбулося бойове зіткнення між нашими військовими та терористами. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його інформацією, бій тривав майже годину. В результаті атаку вдалося відбити, а ворожі сили відступили. До речі, село Кримське залишається єдиним населеним пунктом Луганщини, на околицях якого тривають бойові дії. Попри це, у селі, де проживає майже 500 мешканців, є світло, тепло і вода. А от повноцінну великодню службу з метою безпеки вирішили не проводити, аби уникнути великого скупчення людей. Двері до храму будуть постійно відчинені для вільного відвідування селян та військовослужбовців. А тим часом з окупованих районів на контрольовану Україною територію проникають колишні солдати з так званих ДНР і ЛНР, щоправда, з абсолютно іншими намірами. Чимало з них готові скласти зброю і перейти на українську сторону. За інформацією Служби безпеки, багато хто шукає спосіб, як це зробити.
Есть ли из числа военнослужащих лица, которые не хотят уже служить так называемой Луганской Народной Республике, и причины?
Есть, конечно. Много таких, я знаю. Потому что они как бы не платят ни зарплату, ничего, ну там за какие-то бока избивают, унижают. Ну и как бы не, люди боятся то, что их некоторые семьи там пооставались, они не знают, как перейти в украинскую армию.
А тим часом на Донбасі розгортається гуманітарна катастрофа. Про це заявляє місія ОБСЄ в Україні. За їхніми даними, продуктів харчування та медикаментів у деяких містах вкрай не вистачає. Якби не волонтери, ситуація була б катастрофічною. Також, за їхньою інформацією, від початку збройного конфлікту на Донбасі загинуло понад 6 тисяч людей і майже 1 мільйон були змушені виїхати з рідних домівок.